Вітаю вас, дітки! Погляньте, хто заховався за деревом. Так, це собачка. Ой, а це хто? Це кішечка, звичайно. Собачка та кішечка не можуть поділитися м'ячем і посварилися. Давайте послухаємо віршик про дружбу. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Давайте, дітки, спробуємо помірити собачку та кішечку. Давайте пограємо разом. Знайдіть м'яч червоного кольору. Знайдіть м'яч фіолетового кольору. Якого кольору м'яч найменший? Правильно, помаранчевий. Якого кольору м'яч найбільший? Так, білий. Молодці, малята. Давайте, дітки, ми разом з вами спробуємо виліпити кольорові м'ячики для кішечки та собачки. Для роботи нам знадобляться кольорове тісто, дощечка для ліплення, вологі серветки і чудовий настрій. Беремо тісто якого кольору? Звісно, зеленого кольору. І гарненько його розминаємо. Розм'яли тісто і кладемо його на середину дощечки. Долонькою притискаємо його до дощечки і починаємо розкочувати. У нас утворився м'ячик. Якої форми м'ячик? Так, м'ячик круглої форми. Тепер беремо тісто якого кольору? Так, синього кольору. Ділимо його навпів на дві частинки. Одну частинку залишаємо, а іншу розминаємо. Розкочуємо його на дощечці. У нас знову утворилася кулька. Якої форми? Так, круглої форми. Дітки, а давайте порівняємо м'ячик синього кольору та зеленого.
Вони однакові? Ні, м'ячики різні. Я виліпила різнокольорові м'ячики. Якого кольору м'ячик найменший? Так, звісно, жовтого кольору. А який м'ячик найбільший? Так, м'ячик зеленого кольору найбільший. Дітки, погляньте, які чудові м'ячики ми зліпили для собачки та кішечки. Тож запам'ятайте, ніколи не сваріться, своїми іграшками з друзями діліться. Ми з собачкою та кішечкою будемо чекати на фото ваших м'ячиків. До зустрічі, малятка!